Слава Україні, шановні підписники цього каналу! З вами Українське ММА. Вже на цих вихідних буде битися Сіріль Ган та Джон Джонс. Хто не в курсі, Джонс — це самий молодий чемпіон U F C, який став ним у двадцять чотири роки, та перший боєць, який захистив свій титул аж чотирнадцять разів. Після другого поєдинку з Олександром Густафсоном та Ентоні Спінтом кар'єра Джонса пішла вниз. Тіаго Сантос достав дуже багато проблем, а Домінік Рейс, по оцінкам неофіційним суддів, навіть переміг. Після цього Джон Джонс не було в октагоні аж цілих три роки, і ми не знаємо, яким буде Джон Джонс. Сіріль Ган – молодий боєць, який дебютував у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а вже у дві тисячі двадцять першому став тимчасовим чемпіоном U F C. У дві тисячі двадцять другому році програв свій титул в об'єднаному поєдинку проти Френсіса Енгану. Сіріль перебував Енгану, але з третього раунду Енгану почав боротись і забрав три раунда із п'яти. Але потім закрив поразку у бою з Туйваса нокаутом технічним в третьому раунді. Ну тут насправді не все так і однозначно. Звичайно, всі могли подумати, що Джонс не програв і в нього по ментальності все має бути добре. Але всі ми люди і всі, коли ми відсутні в своїй праці деякий час, то ми всі можемо робити помилки. Це саме може статися і Джоном Джонсом. Наприклад, він не зможе переводити Сіріль Гана і зламається ментально. Тому цей факт ми теж не можемо викреслювати. Сіріль Ган ми бачили, як він зламався у бою з Френсісом Енгану. Після того, як Енгану почав боротись з третього по п'ятий раунд, а Сіріль нічого не зміг зробити йому в партері, він ментально зламався. Тому фаворитом в ментальній схватці я виберу все ж таки Джона Джонса, але не будемо забувати, що Джонса не було цілих три роки. І вийти на поєдинок і виграти в легкій манері або ще якось, то йому не вдасться. Це ми і так всі розуміємо. Потрібно буде попотіти Джону Джонсу, щоб виграти. Але в ментальності я думаю, що ніхто із них не зламається. Ну, у мене таке передчуття насамперед. Знаєте, найбільше моє здивування те, що Джон Джонс крупніший, ніж Сіріль Ган. Сіріль Ган, який мав бути більшим, тому що він ваговик, і Джон Джонс, який напівваговик. Ну що ж, три роки Джонс катав желізо. Ось і накатав, тепер вони майже однакові. Але це мінус за більше для Сіріль Гана. Тому що якщо Джон Джонс буде йти за тейкдауном, то він, скоріш за все, його зробить. Тому що вага в них майже однакова, і вивод в тому, що Джон Джонс, скоріш за все, пройде в ноги, і Сіріль Ган за рахунок своєї ваги не зможе нічого зробити. Тому тут я виберу Джона Джонса по фізиці і по силі фаворитом.
Справді, обидва бійця дуже розумні, особливо хочу виділити Сіріль Гана, який майже не був у небезпечних випадках. Єдиний випадок, в якому він був, це нокдаун від Туйваси. І то це більше тому, що Сіріль Ган влучив у Туйвасу, а Туйваса зробив вигляд, наче йому погано від удару, та Сіріль Ган вирішив його добити. Сіріль Ган взагалі дуже різносторонній і перебити на дистанції Сіріль Гана просто неможливо. Єдине, де Сіріль Ган тупить або допускає помилки, це бою проти Френсіса Нганну, знову ж таки в партері. А так то Сіріль Ган дуже розумний бієць і різносторонній. Джонс теж розумний боєць, своєю лівою рукою він постійно контролює опонента і навіть своєю лівою рукою пальцями не дає противнику гарно бачити його удари або тейкдауни. Так ще й змішує своєю лівою рукою, він показує, ніби хоче вдарити, а там уже опоненту треба гадати, що саме Джонс хоче зробити – зробити удар чи прийти в ноги. Тому Джонс Джонс тут, як на мою думку, то він більш розумніший, ніж Сіріль Ган. І менше допускає помилок в партері, та й взагалі я не пам'ятаю, щоб хтось взагалі Джонса переводив в партер, окрім Густавсона. Сіріль дуже різноманітний, особливо у ударній техніці. Так ідеально пробивати дистанцію, щоб тебе не змогли вдарити. Ну це неймовірно, просто талант. Він майже не допускав помилок в своїх поєдинках. Ну, одна там помилка з Туйвасою, не будемо брати її до уваги. Він ідеально працює з дистанції та ідеально її розгриває. У Сіріля є неймовірна швидкість, як у напівважковика. І насправді мені особисто буде дуже цікаво, хто буде швидше, Сіріль Ган чи Джон Джонс. Я думаю, що має бути Джонс, але хто знає, тому що Джон Джонс набрав немаленьку вагу. дванадцять кілограмів можуть себе показати і видати. Щодо Джон Джонс, я думаю, що Джон Джонс уже не повернеться таким, як раніше. Він буде більш масивним, але це і плюс, і мінус. Плюс, мабуть, у нього буде набагато сильніший удар, чим раніше. Мінус, у нього не буде тої швидкості, яка в нього була. Він буде швидким, але вже не таким, як раніше, тому що час нікого не щадить, і Джон Джонс, я думаю, це не виключення. А так то Джон Джонс буде поступатися Сіріль Гану в ударній техніці. І якщо і буде якийсь фініш в ударній техніці, то я думаю, що це від Джона Джонса десь четвертий-п'ятий раунд. Після трьох раундів буде від когось з них фініш. І скоріш за все, це ж знову ж таки Джон Джонс. Джон Джонс в ударці дуже прикольна, але знову ж таки Джон Джонс має боротись в цьому поєдинку, а не розмінюватися з Сіріль Ганом, який ідеально скорочує дистанцію і по якому дуже важко попасти. Тож фаворитом я вибираю Сіріль Гана.
Ось ми й підійшли до того аспекту, від якого залежатиме все. Давайте розпочнемо з Джона Джонса. Джонс – елітний борець, який заборов подвійного чемпіона Деніела Корм'є та багато інших опонентів він боров з легкістю. Я навіть не знаю, кого він не заборов на своєму піку. Звичайно, в останніх поєдинках він не дуже, можна сказати, демонстрував свою боротьбу, але в інших е- поєдинках він доволі добре боровся. І я не пам'ятаю навіть бійця, який заблокував його тейкдауни, окрім е- Густавсона, який навіть його перевів. Але за три роки простою Джон Джонс став краще, тим, що він підкачався і став сильнішим, і став натуральним важковаговиком. І тепер його тейкдауни будуть міцніші, і проти таких, як Сіріль Ган, вони будуть працювати на ура. Мінуси Сіріль Гана – це те, що він не боровся проти топового рівня. Той же самий Френсіс Нганну, перед тим як битися з ним, перед тим як він в реванші переміг Стіпе Міочича, він йому програв, Стіпе Міочич його боров і так далі. Тому в Нганну були вже, е, можна сказати, печальний опит. Але Сіріл Ган ніколи не був з топовими борцями, тому ми не знаємо, яка в нього боротьба. Френсіс Нганну нам чудово показав те, що її просто немає. Як би він там не працював, як би він її не тренував, за рік, навіть якщо він тренувався рік, неможливо зробити боротьбу рівня Джона Джонса. Це факт, проти якого ну, не можна піти просто так. Ну, неможливо натренувати боротьбу. А, і йому, як мінімум, щоб хоча б блокувати тейкдауни, потрібно був би час. Якби він за рік знав, те, що він буде битися з Джоном Джонсом, я впевнений, те, що він би доволі так непогано підготував боротьбу. Але тут і до гадалки не потрібно ходити. Ключ для перемоги над Сіріл Ганом – це боротьба. Але ми з вами всі прекрасно розуміємо те, що Джон Джонс не може всі п'ять раундів боротись, тому він буде змішувати ударку з боротьбою, це буде доволі прикольно і, скоріш за все, або фінішує, або забере кількістю суддів. Ну, я не вірю в те, що Сіріл Ган реально зможе блокувати тейкдауни, тому, скоріш за все, у нас новий чемпіон тяжкої вагової категорії – це Джон Джонс. Ну що ж, я просто реально, друзі, ну не бачу я, щоб Джон Джонс не зміг пройти в ногу Сірілу Гану. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте лайки, ну що ж, до побачення, друзі, гарного вам дня.